Всім привіт, друзі! Здавалось би, просто назви районів міста Львова, але ні, це райони, де живуть найдобріші і найпатріотичніші люди, які в будь-який момент можуть кинутись на допомогу і постояти за свій район. Тому сьогодні ми відкриваємо збір «Битва районів». Ціль збору 2 мільйона гривень, за які ми придбаємо автомобілі для різних підрозділів Сил оборони. Суть збору дуже проста. Кожному району присвоюється банка. І в перший тиждень змагається два райони, в другий тиждень змагається ще два райони, в третій тиждень ще два райони, і четвертий тиждень кожен переможець свого півфіналу змагається у фіналі за звання самого волонтерського району Львова, і цей район отримує грамоту від міської ради. Також банка, яка переможе, між всіма, хто донатив в неї по 200 гривень і більше, ми розіграємо PlayStation 5. Якщо ви не зі Львова і хочете долучитись до цього збору, є банка для гостей міста. В перший тиждень в нас змагається Сихівський і Залізничний район. Підтримай свій район. Погнали! Немає два Львова. Є 2 мільйона від Львова.